Дев'ятиповерхівки в своєму дворі мешканці будинків номер 20, 22, 24 та 26 по вулиці Генерала Карпенка не хочуть. кажуть, їхні старі будинки та комунікаційні мережі будівництва не витримують. Окрім того, вони не готові жертвувати зеленою зоною та дитячим майданчиком, де забудовник збирається зводити висотку. Останньому свою позицію виказали ще два місяці тому, після того як знесли огорожу будмайданчика. все, гуділо Гуділа всьокачаля кругом гуділа та. w e <Yeah. S 2>、yeah. Видергивали і, і туди служили стовби, і все туди аби надати свої позиції офіційного статусу. 5 квітня мешканці збираються на громадські слухання. Починають з реєстрації учасників. кажуть, роблять це згідно закону, аби не залишити забудовнику жодної зачіпки. Ми записуємо, а так, а хто буде голосувати по проживанню. Вот эти бути дома двадцятий, 22, второй, двадцять четвертий, двадцять шістой. Адрес поэтому, Адрес. поэтому будуть голосувати, а? А? Тоді, хто проживає, хто прийшов про со стороны, да. или кого-то прислали сюди. Ми їх читати не будем. Мы специально видаємо на То есть это те, кто зарегистрировался. Мы сейчас по закону все ділимо послі роботи. Ані в дванадцять часов дня в пятницу, в рабочее время. Как только у двори з'являється Анатолий чайка, начинается скандал. Люди атакують забудовника с докорами та претензиями. Почему не я не построила дом? А я откуда знаю, почему вы не построили. Так, вот начинают получается, получается. А у них получается. А у нас получается. А у нас О, получается. 9 вот. декажей, а 9 этажей отворот. А за чей счет непонятно? Главное, понимаете? Вот є такой завісу. А чого ви такой завистливый? за кови що и і Да Я заработал столько, скільки вам не заработать. Не завидовать вам. не Нікадані На початку слухань, запрошена на них депутатка міськради Тетяна Суслова, повідомила, що громадські слухання є обов'язковою складовою будівництва багатоповерхівки на вулиці Карпенка. Пояснила в 2007 році підприємство контракт житлобут отримало земельну ділянку під забудову за умови проведення грома громадських слухань, яких не відбулося, обсудити вопрос з мешканцями прилеглих домов, он, естественно, довго був до того, як почати встановлювати забор. От я вважаю, що в этом как раз и состоит, ну, если хотите честь застройщика. Записано: проведи все так, как надо, обсуди з жителями, і если б вони сказали да, то никто бы на сьогоднішній день не был против. На захист інтересів жителів двору стали інші депутати Миколаївської міськради. Если здесь строїть на старой комунікаціях, що будет в этих домах? Ничего. И нам говорят о том, что мы лишаем людей работы. Какая работа? Город нуждается в строителях. Везде все стоит, везде заборы, за которыми земля, на которые надо строить. Недострои по всему городу. Туда вы не идете. Вы идете туда, где уже люди прожили свою жизнь, где уже и внуки родились, и правнуки. И вы хотите здесь сорвать легкую копейку. Вы потеряете еще больше денег. Борясь, с людьми бороться нельзя. Вы их, вы народ не победите. И любые написано здесь это, забудьте на эти решения. Забудьте, забудьте. Мнение людей сегодня главное. Вас отсюда, вас отсюда вынесут. Вас отсюда вынесут. Поэтому, если вы, если вы будете стоять плечом к плечу, ничего этого не будет. Замечательный двор, он должен быть таким дальше. В наших руках тока рішення того виконавча влада також на боці людей заявив на слухання голова адміністрації Заводського району Олександр Жанжеруха. Тут необходимо согласия людей. Если такого не буде, значить будівництва ніякого не будет. Аплодисментів стало менше, коли слово надали забудовнику. Анатолій чайка зауважив, що в історії з будівництвом даної багатоповерхівки було і є багато політики, і додав, що представники влади багато не договорюють. У 2012 році, коли кадашлі вибори народних депутатів мені Олександр лісар жору позвонів за доміжят. Прошу не стройся, нас не виберуть, не віріть ні. Хорошо. Я Аступив шах влево і до нового року не строївся. Проводите вы ви свои вибори. А сьогодні взяли мене і просто кинули депутати своїми. Обмеження. Мешканці одностайно проголосували проти зведення висотки у своєму дворі. Втім, забудовник каже, правда на його боці. Він має всі дозвільні документи і крім того, вже поніс матеріальні витрати. Тому просто так не відступить. Піде до суду. Тетяна Черкес, Данило Сліж, для програми Об'єктив.